22 листопада відбулось засідання колегії Тисменицької райдержадміністрації. На колегію запрошені міський, селищний, сільські голови, члени колегії, начальники управлінь, відділів райдержадміністрації, керівники правоохоронних органів та районних служб. Про стан сплати до бюджету усіх рівнів податків, зборів та інших обов'язкових платників суб'єктами господарювання – це перше питання, що розглядалося на колегії.
З наступного року планується запровадження електронного кабінету, який буде слугувати прямим зв'язком платника податків і податкової служби по будь-яких питаннях, що виникають при сплаті податків. Ви знаєте так само, що діє зараз на сьогоднішній день пульс податкової, так званий, тобто цей номер телефону, який передбачає зв'язок між платником податків, громадянином і податковою службою на центральному рівні і, відповідно, миттєве реагування на скаргу чи на пропозицію з боку кожної особи, зокрема. Значить, тепер перейду до сплати податків і зборів, які склалися в районі. Ну, в поточному році ми зібрали з державним і з місцевим бюджетом 106 мільйонів, і приблизно половина з них припала на державний бюджет, половина на районний бюджет району. Значить, якщо брати по податках і зборах, то по податку з доходів фізичних осіб зібрано на 9 мільйонів з лишнім більше проти минулого року, що свідчить певну активізацію сплати податку з доходів фізичних осіб з найманих працівників, які є по підприємствах саме за рахунок підвищення виробництва і виплати заробітної плати. Зросла так само плата за землю, і в основному вона припала на податок, який сплачують юридичні особи. Відповідно, така проплата збільшилася до 1,5 мільйона гривень проти минулого року.
Не менш актуальне питання, яке виносилося на розгляд колегії Тисменицької райдержадміністрації, про епідемічну ситуацію та стан виконання національної програми по боротьбі з туберкульозом в районі.
Вирішення. Це є проблема дій всі контролюють, хоч якесь стягнення тих сум, які банкруту реалізує.
Це є дійсно безпека держави. Безпека держави, тому що як при ні одній патології людина перебуває на лікарняному листку до 8 місяців. І лікування туберкульозу є дороговартісним, тривалим і складним. Є довідка, відповідно, можна її передивлятися, але я хочу просто довести до відома по самому туберкульозу. Так, тут є, ми зібрали фельдшерів, головних лікарів амбулаторій, і відповідно, люди, які в якійсь мірі не мають відношення до туберкульозу. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу. І туберкульозом ми починаємо займатися з народження дитини, з пологового будинку.
І в пологовому будинку кожній дитині робиться БЦЖ. На даний момент воно повинно бути зроблено дитині до виписки з роддому. І на даний момент всім дітям у нас в районі було зроблено БЦЖ. Це є ослабленою вакциною мікобактерії туберкульозу для того, щоб відповідно дитина попередити захворювання у дітей. Друге питання, що для цього виділені абсолютно повністю всі кошти. Друге питання – це ми проводимо огляди дітей в школах і відповідно робиться туберкулінова проба чи реакція МЕНТУ. Ми в 7 років практично кожній дитині робимо туберкулінну діагностику. І тут з'являється проблема. На даний момент, от якщо брати, ми повністю забезпечили туберкуліном. Ми виділили величезні кошти з районного нашого місцевого бюджету для забезпечення туберкуліном, та як тубдиспансер по цій програмі виділив нам практично тільки 4 тисячі доз туберкуліну. І тут з'являється проблема в чому? Це проблема освіти, так як вони зобов'язані проводити роз'яснювальну роботу серед батьків у школі, серед самих дітей, що це є обов'язково потрібно для того, щоб виявити, чи дитина не має туберкульозу.
Кошти, які були виділені на реалізацію програми по боротьбі з туберкульозом, в районі використані.
Це тільки в підприємстві, в відсутності підприємства, тобто його ми не можемо реалізовувати
42 випадки виявлено людей, хворих на туберкульоз за останні 9 місяців цього року.
на цей податок за землю, що 80 загально розпайоване міста Івано-Франківська.
Найбільш проблемні населені пункти – це Тисмениця, Стриганці, Підлісся, Ямниця.
Вам відомо кожному платнику, зокрема, і тих 30-40 гривень Тисмениці, інших прилеглих.
Захворюваність порівняно з минулим роком з туберкульозом у нашому районі зменшилася. Про нововведення щодо медицини говорив і Роман Мельник, який був запрошений на колегію Тисменицької райдержадміністрації, якраз і говорив про ті зміни, які чекають медицину.
Ну це є значна. Що стосується підприємств, які не через наше казначейство, всі інші податки.
Першим завданням і завданням номер один – це створення служби екстреної невідкладної допомоги в області. Друге завдання – це створення центрів первинної медико-санітарної допомоги в області. Значить, тепер пройдемося коротенько по цих двох питаннях, щоб ви зрозуміли. Це, я думаю, що з медиками ми цим навчанням займаємося постійно. І теж вони не до кінця розуміють, куди ми йдемо і що ми робимо. А знаючи, що тут є присутні представники влади і представники управлінь і організацій, тому хочу пояснити трошечки для них, що означає створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Дуже багато ви чуєте шуму про це і в пресі. Ми на сьогоднішній день маємо, наприклад, візьмемо Тисменицький район, вашу центральну районну поліклініку. Що ми маємо на увазі зробити оцими центрами?
З 2014 року, і чому ми ставимо питання саме, що ми створюємо такі центри, як юридичні особи? Тому що з 2014 року планується фінансування розділити. Центр первинної медико-санітарної допомоги буде фінансуватися з місцевого бюджету, а центральна районна лікарня буде фінансуватися з обласного бюджету. Тому ці дві структури треба розділити. І що таке тепер центр первинної медико-санітарної допомоги? Це служба, в яку входить, починаємо знизу, ФАПи, амбулаторії і сам центр первинної медико-санітарної допомоги. Тобто в цьому центрі первинної медико-санітарної допомоги будуть працювати сімейні лікарі. Це ті лікарі, які кожен має від 1200-1500, залежно хто скільки має населення. Оце ваші сімейні лікарі будуть працювати в цьому центрі первинної медико-санітарної допомоги. І плюс оці підрозділи, що я сказав, амбулаторія ФАП. Чому я це так вам розказую? Тому що оту проблему туберкульозу, якщо хочемо вирішити ту проблему туберкульозу в районі, то її треба вирішувати звідти з первинної ланки. Правильно ви кажете, що ми тут тільки констатуємо факти, є отакий факт, маємо таку кількість туберкульозу, маємо таку кількість туберкульозу, маємо 50% запущених деструктивних форм туберкульозу. Що це означає? Це означає, що половину з тих людей ми не побачили. Ми їх невчасно не побачили, цих людей. І в цьому є проблема номер один. Якщо ми хочемо щось змінити в медицині, зокрема в медицині Тисменицького району, то треба піднімати первинну ланку.
Ось таке коло питань розглядалося на колегії Тисменицької райдержадміністрації. По кожному з цих питань були прийняті відповідні рішення.